Чи можна зараз чистову стяжку водяної підлоги плюс сім градусів виконувати? Якщо бути суперправильним чуваком, якщо нема плюс шість, то нема що лізти. Але ми виконуємо цю стяжку на вулиці, поки може працювати машина стяжечна або штукатурна, це хоча б плюс один має бути, щоб шлангу не обмерзало, барабани, лопасті, тобто і люди могли працювати. Хоча б плюс один. Якщо ви готуєте суміш всередині, ми і мінус десять робили. Якщо є утеплення, перекриття, закриваєте вікна, відкриваєте витяжку, просто щоб витягувало. Зробили стяжку, накрили стяжечку плівочкою, бетон, цемент при гідратації сам себе підігріває. Коли дуже холодно і вогко, використовуйте шлакоцемент Д нуль без домішок. Літом, коли спека, використовуйте шлакоцемент, портланд шлакоцемент. Всі ці моменти, вони важливі, допомагають працювати. Звичайно, якщо мінус двадцять п'ять, то лучше нічого не робити. А так ми робимо весь час.